Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжуємо збори на допомогу нашому ЗСУ. Сьогодні в мене з гільзою ось така робота. Назвала я її «Обпалена весна». Є в мене ось такий спил дерев'яний, він вже висох, давненько в мене стоїть. І паличка ось така кручена, гарненька, це все сухеньке, бо я збираю, складаю, воно стоїть і сушиться. І я вирішила це все обпалити, так як на брашировку. Обпалила горілкою з усіх боків цю гілочку, обпалила цей зріз дерев'яний з двох боків і ще обпалила гільзу так само. Ось потім я все це залізною щіткою зняла цей нагар, так як звичайний браш. Подивитися детально можна, в мене є відео по брашу, можна подивитися це все детально. Далі я принесла це все додому, витерла ганчірочкою гарненько пил цей, що залишився, і тепер лакую з усіх боків акриловим матовим лаком і даю добре просохнути. Гільзу я просто протирала ганчірочкою, нічого я її металічною щіткою не робила, а гілочку і цей спил я вишкурила металічною щіткою. Є в мене ще ось такий підсвічничок під дерево, це гіпс, я теж його сама відливала і фарбувала чорною фарбою, і зверху металік античною бронзою пройшлася. Це він теж давно в мене зроблений і чекав свого часу. Беру я отакі свічечки, я збираю і залишки, і такі свічки. І ламаю, у мене така кружечка для цього діла є. Розламую я ці свічечки, виймаю цей серединочку, цей гніт, який там є, він мені згодиться для моєї свічки. Ось, і далі я цей гніт кладу або зубочистку, а тут в мене шматок шпажечки, прив'язую я сюди цю ниточку, обрізаю, виставляю так, як вона повинна бути. І свічки розігріваю на водяній бані, і ось така в мене вийшла рідина. Далі я це все акуратно підкручую цей гніт і Стараюсь рівненько залити це все цим воском. Чи це парафін, це не віск, це парафін, парафінові свічечки. Ось і заливаю, вирівнюю серединку і відставляю в бік. Ось воно вже в мене висохло. Виймаю я цю шпажечку, відрізаю залишок, залишаю лише кінчик цього гноту. І ось така свічка в мене вийшла. Далі я розкладаю на цьому спилі, як в мене має бути цей топіарій. Ось так має бути ця гільза, всередині це імпровізоване, <coughs> вибачаюсь, деревце <coughs> і цей підсвічничок. Це все я буду приклеювати на цей дерев'яний спил. Приклеювати буду на гарячий клей і на дракон. Гільзу цю я клею на дракон. Вона дуже гарно буде триматися потім. А оце імпровізоване деревце своє я клею на гарячий пістолет, причому не на маленький, а на цей великий, який дає високу температуру. І вона буде тут, в мене це деревце буде стояти гарненько і не відвалиться. Далі цей підсвічничок, вирівнюю я це деревце, забираю ці ниточки з клею, і підсвічник я теж підклею, він гіпсовий, він підклеюється на дракон. Бо чомусь гіпс, так я з свого досвіду, він не хоче триматися на гарячому клеї. Швидко він звідти відвалюється. Чекаю, поки це все у мене застигне. Є в мене таке гніздечко, колись куплялося на Великдень. І я збираю пірячка. Ви ж знаєте, що всі такі хом'яки, як я, багато таких майстринь, що збираються, а ось, а може згодиться. І згодилося мені це гніздечко, я його на дракон приклеїла на гілочки. І ось ці два пірячка. Одне я приклеїла в гніздечко, а друге ось тут під низ. От. Це згоріле деревце, гільза, пташки, які покинули своє гніздо, лиш пірячка залишили. Ось така в нас обпалена весна. Ще раз повторюю, що ми продовжуємо збори на допомогу нашим воїнам. Посилання на групи волонтерів я дам під відео. Придбати ці всі роботи або просто задонатити ви можете, зайшовши на сторінки наших волонтерів.
Дякую, що ви були зі мною. Дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Може, вас щось цікавить, будь ласка, запитуйте, з задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Слава Україні!